І так, друзі, у нас сьогодні в Україні 1382 день війни. 6 грудня 1991 року був схвалений закон про Збройні Сили України, який став точкою відліку нової історії Збройних сил. Сьогодні 6 грудня 2025 року. Свято Збройних сил України, але це не просто свято. Сьогодні ми вшановуємо мужність, стійкість, незламність Збройних сил України уже який рік. У цей день подяка кожному з них безмежна. Цей день для українців – це не лише день гордості, а й день глибокого болю, співчуття та світлої пам'яті. За час повномасштабного вторгнення Україна втратила багато захисників та захисниць, дійсних патріотів України. Це були знайомі, батьки, сини, доньки, та й навіть не тільки, та й навіть не знайомі, але це були патріоти України, частина великої родини. Ми повинні пам'ятати про це завжди і виховувати наші наступні покоління, що були справжніми патріотами нашої держави, не допускали тих помилок, які допускали ми на протязі всього часу з моменту утворення України. Схиляємо голови перед тими, хто віддав своє найдорожче життя, свободу та існування держави. Користуючись нагодою, я звертаюсь до всіх, хто мене дивиться. Я вас дуже прошу. Думайте і ще раз думайте, що ви перепостуєте, що ви в постах пишете, в телеграм-каналах. Ворог це використовує, щоб роз'єднати нас, українців, показує в себе в Росії, що дивіться, як знущаються над людьми в Україні. Ми повинні прийти і допомогти їм, звільнити їх від бандерівців, як вони говорять. Тому, друзі, коли читаєшся і дивишся багато сторінок, в мене просто жах. Ми геть не думаємо головою. Дехто, може, думає, що якщо вони прийдуть, буде краще жити. Узнайте в донеччан, луганчан, які під окупацією знаходяться. Вічна пам'ять і честь полеглим захисникам і захисницям. А всім тим, хто береже наш спокій і життя, вам, дорогі наші захисники, міцного здоров'я, витримки, бережіть себе і ближнього. Це як кулак і пальчики. Кожен пальчик можна зламати, але будуть коли в кулаку, спробуй.
Кожен з нас, хто знаходиться в тилу, зобов'язаний в силу своїх можливостей допомагати вам там, хто на фронті. І неважливо, хто тут що як розкрадає, з цим потрібно окремо боротися, це окрема тема, але допомагати нашим захисникам ми просто зобов'язані. Бо ті, хто накрадуть, вони знайдуть, куди поїхати, а нам залишатися тут і жити тут. Я особисто від себе, ви знаєте, роблю все, що можу, і постійно. Тихо, мовчки, не піарясь, ви це все знаєте, кому я допомагаю. Нехай Бог береже вас, наші захисники. Жму руку всім своїм близьким, знайомим, друзям, які зараз на передовій, на фронті. Ми чекаємо вас вдома, а рідні вже зачекалися. А ми боролися тут в тилу і будемо боротися. То що, повірте, тут своїх проблем. Ви бачите, що відбувається в державі, що відбувається в громаді. Окозамилювання за інші питання – це окрема тема. Слава Збройним силам України! Нехай Бог береже вас всіх, наші захисники і захисниці.